Good morning, New Yorkers. Looking for another beautiful day here in the city. Clouds to start us off out there. Temperatures staying in the high 40s. Tomorrow's forecast will be.
Якщо мені вдасться сьогодні купити кушон, я, в принципі, вже маю уявлення, яке я хочу купити. Це тільки вийшло з хвороби. Не лякайтесь, це майже весь мій макіяж. Знаєте, для мене відкриття було, що я олівець раніше ніколи не розтушовувала кісточкою. Дівчат так гарніше щось виходить ця стрілка, ніж в мене. І я подивилася деякі туторіали, і дівчата беруть кісточку і розмазують оцю стрілку жирну від карандаша кісточкою. І вона така більш природня, виходить, і не така, знаєте, рагульно чітка, жирна. Моє постійне улюблене средство. Я просто підкреслила те, що в мене і так є. Сьогодні у мене є цікаве завдання. У нас в ванні почала з'являтись пліснява. Дихати пліснявою не можна. І ми тут в Америці на Amazon подивилися якісь средства від плісняви і знайшли просто таку топову тему. Це мене вже почало напрягати. Ну що, я підготувалась капітально цим средством. Дуже треба обережно користуватися, тому що там є фотки, як на одну жінку попали краплі, і там страшнючі рани були. Як я должна відкрити?
Да. У мене теж кажеться, що я плесня. Так. Якось так. Повинно бути якийсь там прибити.
Собака! <laughs> Там є собака. Коротше, пройшло 5 минут, я хочу подивитися, що там в ванні з цією пліснявою. Пішли зі мною. Обана. Обана. Результат. Короче, просто напшикала, вона сама исчезла. Плесень. Я в шоке. Я не знаю, чим лучше дихати цим средством, ну, естественно, його змою, чим пліснявою. У нас же майже закат. Авокадо, яке я посадила з косточки. Не знайшла каву у себе вдома і не встигла на каву в місто. І я буду пити матчу.
Гидота страшна, але це треба полюбити. Останнім часом я одягаюсь у сіре. Мені дуже подобається зараз чомусь сірий колір. Підсіла знову на свій браслет Throwbeds. Пандора стирила ідею. Ти нанизуєш на браслет, який ти все окремо купляєш, і застіжечку. Десь в мене, наприклад, застіжка рибка, ось така. І сам браслетик, і кожну бусину ти сам купляєш, яка тобі хочеться. І в мене ціла історія, яка починалася з Маврікії. Геніально, чому я раніше не знала про це. І мені зараз прям це моє на постійній основі. Скільки відео це піднімає деякі хатні питання, я приховувати не буду і розповім, що мене не задовольняє. У нас постійно на цій тумбі у нас також немає куди вішати якісь там сумки, рюкзаки. І не вистачає місця для взуття. Цей куточок у нас ніяк не організований. Оці речі, всякі окуляри, ключі, шапочки, нема куди дівати, коли ти приходиш. Тому ми хочемо якусь сюди придумати тумбочечку. Також у мене постійно така боротьба з накопичуваністю. Мене щось дуже лякає, що ми захламимося. Це прямо для мене якісь страшні думки. Мабуть, через те, що ми виїжджали з Києва і все залишили. І дуже не хочеться знову вкладатися в те, що не твоє. Це ловушка ментальна, тому що ти ніколи не задоволений, де ти живеш. Це потрібно прекращати. І ось ти зараз живеш, і потрібно зараз організовувати свій простір, щоб він тебе надихав. Це важливо. Вайб, який оточує, що тебе надихає рухатись далі. І коли ти жмотишся щоразу щось купити, тому що а вдруг нас виженуть з цього будинку або ще щось, то це зупиняє. Ні, потрібно штовхати себе для натхнення. Сьогодні я хочу вперше одягти ось ці ботинки Dr. Martens. Я їх купила декілька місяців назад. Це секонд-хенд, але абсолютно нові. А ще пару днів назад на сешці знайшла ось цю шапку. Мені вона дуже подобається. У мене мами, коли я була малою, щось таке було. Ось такий в мене аутфіт получився. Коротше, я кое-що хочу зробити.
Слова, которые заканчиваются на кон. Диметикон, метикон, триметикон.
Прямую у Кореятаун. Мене вистачило на одну остановку. Що продається в американській аптеці? Діди Морози.
Ёлочки, конфетки, розеточки, конфеты, журнали. Коротше, ліків тут нема. Я, коротше, в примірочній секунду клею ногу. Цю штуку от натерла. Не знаю чому, але мені щось понравилась ця рубашка. Я клеточку не ношу, але вона така якась приємна. Такі гарні пуговички.
相连的32岁了，装个当朝，驸马郎的气质王啊，满皇上的回2岁了，装个当朝，金钱看齐，墙上写着秦香莲的32岁了，装个当。
Це дуже погано. Чи ні? О, какой милашки. Hi. Do you want a bag?
Ня.
Я купила кушон нарешті. Я трошки переживаю за колір. Ще я там єдина, хто щось читав, якийсь состав. Я з перекладачем з корейської, японської мови перекладала інгредієнт. Всім привіт! Сьогодні новий ранок, новий день. І я так і купила вчора кушон. Замість корейської я купила японський. Тут ще є якісь нагороди. Я ніколи не мала кушон, буде для мене сюрприз. На мені немає жодного тонального средства і навіть консилера. Ось так виглядає моя шкіра. І, в принципі, я задоволена, але іноді для зйомок цього недостатньо. І мені дуже соромно за мої ногті. Хотіла вам показати, це, знаєте що? Средство для зняття лаку для нігтів American Size.
Давайте вже я хочу попробувати цей кушон. Коробочка мені не дуже подобається, вона така якась дуже-дуже простенька. Ой, яка... Ось тут вже гарно. Пробую.
問題集できた。新幹線ごっこ。すっとことん、すっとことん、すっとことんとんとん。にゃんにゃんパス。やぶれかぶれのやぶいさが、竹やぶの中へす。
Вау. Not bad. Дивіться. Ну, класно! Угу, мені дуже подобається. Особливо то, що я в тон попала. Зараз ви можете зацінити ось цю половину обличчя і ось цю. У мене і так нормально було, да? Хіба що отут якась яма, оце в мене проблема. Ні, ну класна тема. Так, дивіться, ось я повністю намазюкалась цим кушоном.
Привет, сексуалка.
Фух. Добрий ранок. Намагаюсь сьогодні зробити зранку щось новеньке, макіяж, типа модний, але вже він давно не модний, але я хочу спробувати замазати брови по максимуму. Це Tint Benefit. Щочки, ось сюди кругляшки, і на переносицю, і остатки на цю. Дуже-дуже рідко, але іноді можу нанести хайлайтер. Дуже модно корейський макіяж. Там спочатку йде набивання дуже мілких бльосток, а потім крупніших. І, здається, ефект ніби дуже багато об'єм, ну, таке прям сяюче око, як зоряне небо. Мені дуже це подобається, ну, треба виділити гроші на таку не дуже потрібну річ. Отут кажуть, що треба. Да? Така жирненька, така зразу <laughs> получилася. А? Така блистюча. Я вам покажу, що я вчора таки купила в секонд-хенді. Сподіваюсь, мене класно видно. Перша річ, яку я знайшла, насправді я ось щось подібне шукала все літо. Такі одночасно і масивні і одночасно акуратні кросівки. Всі з ума посходили з цими Mexico Tiger. А, і цими Adidas, Samba, ось ці всі просто носять. Але, ну, це так якось, ну, вже всі купили, ну куди. Тому я шукала щось подібне, але не таке. І я ось, звичайно, знаходжу ось такі Adidas. Це колаборація Angel Chain. Якщо ви пам'ятаєте, в інстаграмі я показувала дуже такі масивні ботинки з квадратним носом, такі просто як клоунські, то і був оцей бренд. Я дуже здивована, що у Adidas навіть була колаборація з цим брендом. Я так подумала, що в мене майже всі кросовки, які в мене є, це колаборації. Це такі all-star, в яких добавлена масивна така відносно подошва з такими секторами, трактором таким. Вона трошки масивніша, ніж звичайна. І це натуральна замша. І це шкіра. Обалдеть, ще й мого розміру. У мене 38. Я в захваті. Ще й вони коштували, ну просто дуже смішно, $28. Ще одну річ, яку я купила вчора, вже на мені. <laughs> Настільки вона мені сподобалась. І також дуже незвичайна. Я не знаю, чи камера передає, але я покажу ближче. Це, в общем, спортивна кофтинка бренду Atletica. Це класний дуже бренд. Ось так він виглядає. В Америці він дуже популярний і це щось наподобі Ойшу. Дивіться, як ззаді зроблено. А тканина ось така блистюча. Це взагалі супер цікаво. І ще одна дуже цікава річ, яку я саме вчора купила, звичайно помітила, це футболка. Чорна, базова, нова, абсолютно нова. Прям видно, що вона така стоїть колом. І тут такий мішка, також монохромний і об'ємний. Мені дуже подобається гра текстур. І тут воно. Такий бренд ніколи не чула, не бачила. Це Nike. Я ніколи не бачила цієї колекції. І не те, що я прям слідкую. Ні, я не слідкую, але взагалі навіть ні на кому не бачила. Ззаді, подивіться, що відбувається. Це футболка із тканини, як худі, така світшотова. А ззаді ось таке происходит. В общем, це така цікава річ. І те саме. Один колір і декілька текстур намішано. Інша річ дуже схожа, зараз не так повинна бути, але це плаття. Я ніколи не чула про цього дизайнера. Він зветься ось так.
Плаття просто шик. Я щось схоже шукала усе літо. У мене з Пінтереста була картинка, яка була щось подібне. Але такі плаття обично дизайнерські, якихось таких модних дизайнерів, типу Ненсі Доджака. І вони коштують мільйон. І тут я знаходжу вже, коли похолодало, всі повикидували літні речі на секонд, і я знаходжу ось це плаття мого улюбленого сірого кольору. Це хлопок, це якийсь такий шифон резиновий, по типу як спортивний одяг. Коротше, плаття типу як спортивне, але воно плаття. Круто! І ще одну літню річ, яку я знайшла вже як похолодало. Зазвичай це найкласніший час, щоб знаходити щось особливе. І те, що ви не могли знайти все літо. Тому що спрос упав і більше шансів вихватити. Це нереально якась цікава юбка. Опять же, бренду, який я ніколи не чула, не бачила. Але по бірці я не думаю, що це щось прям дороге. Але спідниця виглядає прям супер дорогою. Це хлопок, і вона, дивіться, як складно виповнена якимись слоями, драпіровками, по різним уровням якісь воланчики, складочки, плісіровка, якісь елементи нашиті. В общем, вона така, знаєте, не дві по бокам строчки пошиті. Я дуже люблю речі по типу fairy core. У мене буває такий настрій. І ця спідниця нагадує якусь спідницю феї. Коштувало дуже небагато. Тому ось такі були мої покупки. Ввечері хочу нафарбувати ногті. Я думаю, або цим лаком намалювати. У мене зараз бзік на сірий колір. Сіро-зелений, сіро-світлий, бетонний, сіро-синій, сіро-хакі. <laughs> А це сіро-буромаліновий. Також мені потрібно попрацювати над моїми картинами. Вручну монтую всі свої кліпи з картинами, портфоліо своє.
二人で見た遥か彼方の流星、ハートの promise 愛と言えるほど信じて。
Привіт із примірочної. Вирішила на камеру показати, що я знайшла. Це щось неймовірне. Подивіться. І дві пари штанів. В общем, перша пара — це типа шкіряні Gap, але це напилення, типа. І це якийсь японський бренд по типу Левайсів. І дуже прості, але в мене нема простих джинсів. У мене взагалі нема джинсів. Коротше, я в цьому різдвяному відділі щось ця грає пісня Merry Christmas, я, коротше, трошки розплакалась. Не знаю чого.